Щиро дякую, що ти знову завітав на канал до Юрка, бо я підготував для тебе нове епічне відео на китайському боновому СТ 10 рівня. Це 121Б. Прикольна СТ-ха, прикольний танчик, їде, дамажить, танкує від башти, але в цьому бою їй треба буде зробити досить багато фрагів і, звісно, заробити купу епічних медальок. А грає наш гравець під нікнеймом Toast and Red з клану Fate. Коротше, якийсь тост. <laughs> Або хлібчик. Я буду називати його хлібчик, мені так смачніше та цікавіше. Отож, мапа в нас японський порт, і наша СТХ їде нагору. Бо куди їй ще їхати, бо в неї, як я вже сказав, броня у башті. Броня в корпусі така собі, того ж треба відігрувати від верхньої частини танчика і робити багато дамагу. А що ще є в нашого танчика, я тобі скажу. Є дуже колючі підкалібери з пробиттям в 350 і підкалібери з пробиттям 261. Ну а також пайочок зарядив наш гравець, щоб частіше настрілювати і відігрувати від ДПМ, а також мати всілякі додаткові бонуси до свого танчика. І зараз він сміливо, сміливо достатньо їде вниз. Хоча так можна і отримати, але ж він знайшов позицію, з якої дуже файно робити дірочки в задній частині важких танків червоненьких, які пруть під бункер. І якщо ти помітив, то прямо один за одним залітає в 60 ТП, і там же там дірочка до дірочки, от зараз трошки, трошки не влучив. Але ж нічого, ще є пульки, ще є цілі, і туди раз, щось трошки дригається отак от приціл. Можливо, це від реплея, можливо, від відстані, хто знає, але бідний 60 ТП вже на 1500 наотримував лише від нашого 121-го. Отако і перший фраг. Просто приїхав, став на мужика і давай диш, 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 бідна сотка. Як ти бачиш, доволі непогано залітає, гарний ДПМ навіть на підкаліберах, поки що ще й в грилька дає. Просто як з кулемета розстрілює червоненьких, а ті бідні навіть не розуміють, що взагалі відбувається, хоча при цьому рахунок 2-5, ну вже 3-5, не на користь нашого героя, бо так часто буває, ну майже завжди в епічних боях, коли ти намагаєшся, потієш, стріляєш, щось робиш, а команда твоя робить зовсім протилежні речі. Таке воно <laughs> грати в танчики, коли від тебе залежить не так вже і багато. Але наш герой сьогодні доведе, що від нього тут залежить майже, майже все і перемога також.
Отож, він настріляв 4800, зробив 2 фраги і тепер намагається грати далі. Знизу з'явився леопард, того 121-й досить різко розвернувся. А, он ще й Хевік. Хевік виїхав дуже нахабно на центр мапи, коли не захищена, не зачищена оця місцина, нижня частина, можна так сказати, з якої можна настрілювати. Того ж він досить сильно ризикує, але заховався. Ух ти, арта чуть не влучила в нашого героя. Хоча, походу, вона стріляла в 120, о, в Т-22 середнього. Де тут? Де тут леопард? Де ти солоденький? Де ти солоденький? Цип-цип. Нема. Нема леопарда, внизу ЛТХ. Згорить важкі танки. Тут уже така доволі напружена ситуація. Не до смішків, так би мовити, не до хіхоньок і хахоньок, треба робити результат. 6 хп, ні, ну, 16, ну ладно, 16 не 6, але Wargaming міг би і подарувати ті хпшки. Прожето вилітає на нашого середнього ззаду, як не пробив? Оця прожета 65-та, чесно, останнім часом мене доволі часто дивує. Я її часто не пробиваю, і вороги, ну, вороги кажу, і герої епічних боїв, хоча номінально броні в тому танчику дуже мало. Так, тут приїхав ранній, приїхав леопард. Да куди діваються пульки? Це що таке? А ну поверніть назад, відмотайте, що це таке? Дайте ще... Третя пулька, ні, ну ти бачив? Наче хто зурочив наш танчик поганим своїм поглядом і тепер просто не залітає, але ж нарешті є четвертий хоча б отримав від нашого танкіста. Тут ще леопардик. Щось дивне коїться. Щось дивне. Відкручує Wargaming шанси на влучання нашому герою, бо наче непогано він стріляє, але щось пулька за пулькою просто кудись дівається, і того він починає вже використовувати друге правило Wargaming – їдь назад. <laughs> Друге правило гри World of Tanks: якщо ти хочеш кудись їхати, то їдь назад. Так, отако він і робить правильно в цьому випадку, того що 8-10 рахунок, мінус по сумарним ХП, і треба займати кращі позиції. Залітає нарешті. 6 тисяч вже дав. 6 тисяч дамагу, і ще треба багато настрілювати. Тут можуть і пульки позакінчуватись. Ну, хоча не мають, але то я так же для інтриги накручую себе і гравців, і глядача. Так, ну давай вже, добивай. Нарешті щось виправив там в алгоритмах себе Wargaming, і залітають наші пульки, а не так, як до того. І, до речі, всі свої хпшки до сих пір зберігає цілими. Ой-ой, ой-ой.
Наче до чогось готується. І при цьому мушу відмітити, він грає достатньо активно, хоча і більшість пострілів робив не зі своєї розвідінформації. Тут залітає Прожето, ще й Леопард дає, і от якраз всі ті хпшки зараз сильно знадобляться. Прожето таране бата, його забирає, ще в нього є одна або дві пульки. Да, дві якраз залишилося, і все, тепер в нього нема снарядів, треба його допивати. У китайця ДПМ буде кращий, але Прожето, по-моєму, має встигнути одну зарядити. Танкує зворотнім ромбом. І ні, не встигає Прожета, а наш танкіст встигає і робить вже 8к сумарного дамагу, 5 фрагів. І зараз, коли доб'ють Т-92, він має залишитись в ситуації 1 проти 5 танчиків і мати шанс отримати медальку Колобанова. Як каже Wargaming, ти можеш мати шанс отримати шанс. <laughs> Ну добре, то я вже сам себе перекрутив. Полюбляє Wargaming давати тут тобі всілякі шанси, шанси на влучання, шанси на пробиття і взагалі-то ще таке казіно. Всім відоме, але ж нічого, десь через те ми цю гру і полюбляємо. Їде наш 121-й знову на настрільну позицію, з якої він має переваги перед ворогами, бо тут кущики, тут простір, хоча з СТРВ 101, якщо вона буде стояти, пересвітити досить важко. Шукає, шукає, он виїжджає один з леопардів, що залишилось, треба його забирати. З одної пульки то, звісно, не вийде, але з двох можна. Все, якраз загинув Т-92, почався Колобанов. Є перший фраг, летить арта і трошки не влучила. Якби влучила, міг і в ангар зіграти. 6 фрагів вже зробив, воїна заробив, друга арта з іншої сторони, окей, це ми тепер знаємо. І десь СТРВ. Незручно дуже розташувались вороги, бо вони з двох сторін і по два танчики бережуть кожну арту. Ну, в сенсі, кожен танчик береже свою арту, свій напрям, тож треба щось обирати. Логічніше, звісно, поїхати вже в сторону Леопарда, бо в нього просто менше хіпешек, ніж у СТРВ. Але так багато часу пройшло, що Леопард вже міг переїхати куди хоче. Став у кущики і милується краєвидом. Може там десь Годзіла, яка вилізе. Чи що, було б, до речі, достатньо прикольно, якщо б десь там на фоні Годзіла вилазила, а ні, виліз леопард. <laughs> Дищ, є дамаг, ще й з каточком, одначе засвітився і треба ховатися. Хтось уже став на базі. Це може бути як Бачат, так і СТРВ теоретично.
Хто знає, зараз будемо дивитися. Два підкалібри залишилось і ще купа кумулів. Ну, зі снарядами проблема не буде, це точно. Арта летить мимо. О, Лео виїхав, а що це в нього? А, фара горить в нього на криші, але вона йому не допомогла. І треба їхати збивати захоплення бази, як же щастить. Як же щастить, що без дамагу арта стріляє поруч. Так ось, поки все це відбувається, дуже тебе прошу показати своїм лайком, або ж дизлайком, або ж коментарем, наскільки тобі кайфово дивитися такі випуски, чи є сенс їх взагалі робити, або що ти взагалі думаєш про канал Юрка, мені цікаво, я всі коментарі читаю, відмічаю та ще й перекоментовую, якщо там є на що відповідати. Тож чекаю і твоєї участі, бо я ж то для тебе все знімаю. Ну, сам то я також, звісно, передивляюсь всі ці випуски. О, стервеха виявилась зовсім не фуловий, в неї всього-навсього 300 хпшок. І з однієї подачки її можна забирати, але тут питання в тому, що є дві арти, під які, ну, не хочеться потрапити. Ож прям зовсім не хочеться, стервеха намагається якось танкувати, арта нас глушить, як рибу браконьєри у ставку, але поки що ми тримаємося. Тримаються наші гайки до <laughs> однієї купи і вдається поцілити у піпку тої СТРВ 103Б. Що ж, залишається більш-менш непогана ситуація, всього-навсього дві арти, одначе чисто в теорії кожна з них може в нас влучити, дати прямого і відправити в ангар. А хочеться зробити 10 фрагів. Так само хочеться, як і мені бачити твою підписку на канал Юрко, а також колокольчик. Небагато людей ставлять колокольчики, на останній час, що я дивився, приблизно 16-17%, але і їм за це вже дякую. І за підписочки, і за лайчики, і за коментарі, і за донатики, які іноді та й залітають. І поки їде, їде, я ще запрошу тебе на вечірні стрімчики, бо чом би й ні. <laughs> Так, ну десь тут мав би бути бат, він раніше брав базу, а тепер кудись втік. Ондо кінь виїхав ззаду, і треба швиденько його забирати. Нас навіть... Ах, 309 хп, а чо не фугасиком? Скільки фугасиком, якщо що? 480, ну, може також і фугасиком не вистачити, то вже краще кумульом робити. Краще кумулятивом його бити отам десь туди залітає в тоненьку місцинку, і це чудово.
Це чудово, бо це дев'ятий фраг, і судячи з того, що бачат не стріляє, він якраз десь спереду і має бути отам. Да-да-да. Саме в тій стороні, куди розвернувся наш танкіст. Що ж, хай їде. Хай їде, цілиться і вбиває. Скільки вже можна чекати, бо 2,5 хвилини. Он до бат на базі. Зашкерився, зашкерився, але то йому вже ніяк не допоможе. І фугасиком робить 10-й фраг і витягує цю катку майже в одне обличчя. Такий бій, давай глянемо результати. Круті результати нам показав Toast and Bread. І в цілому Wargaming його нагородив купою медальок, ну то майстер, звісно, і так, Колобанов, Паскуччі, медаль Пула, основний калібр, танкіст, снайпер і воїн. 10 фрагів, 10,5К дамагу настріляв, просто ну, набагато більше, по-моєму, більше, ніж уся команда разом взята без нього. І навіть щось насвітив, <laughs> і щось трошечки потанчив. 23 тисячі срібла вийняв, але ж який то був крутий бій. От грай так, як цей герой, або ще навіть краще, чого тобі й бажаю. А також бажаю, щоб ти приходив на вечірні стрімчики і дивився нові відео, того заряджаю тебе енергією на гарний настрій і на удачу, і зустрінемось пізніше.